Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо слухати наші терапевтичні казки про їжачка. Сьогодні казка називається «Чужий ліс» або «Як їжачок став жити в іншому лісі». Тому сідайте зручніше та слухайте уважніше. Жили-були у своєму рідному лісі веселі їжачки. Але так сталося, що буря зруйнувала їхню територію. Тому всі мешканці змушені шукати інші хатинки. І родина їжачків потрапила в зовсім чужий ліс. У новому лісі не було легко, бо наші їжачки не розуміли мову, якою спілкувалися сусіди. Вони були розгублені та часто не розуміли, що робити. Вони сумували і згадували свій ліс, але поки що треба було звикати до цього житла, поки їхнє не відновиться від лиха. Один маленький їжачок посміхався всім мешканцям чудового лісу, дякував за допомогу, придивлявся до звичок й уважно слідкував, як тут усі живуть разом. Хоча і йому було важко, дерева в цьому лісі були зовсім незвичні. Маленький носик їжачка ловив невідомі запахи, а його маленькі лапи не знали доріжок, по яких треба ходити. Минав час, і поступово вже він пізнавав їжу, звикав до неї. Подружився з білочкою, звик до доброзичливих посмішок інших мешканців та заспокоївся. Він вже добре спав та снідав, чекав ігри з новими друзями, ще губився, але вже міг просити допомогу в інших. Він тут був не один, він дав собі час звикнути до іншого лісу. І нарешті вже почав радіти сонечку, новим деревам та друзям. Чужий ліс прийняв їжачка, а їжачок прийняв нову хатинку. Ось таку цікаву історію ви, дітки, прослухали і зрозуміли, що до всього можна звикнути. До нового місця, до нових друзів, до нових обставин. Головне не впадати у відчай та вірити в себе, що ви все зможете. Тому пропоную відповісти на запитання. Дітки, згадайте, а як ви почуваєтесь в новому місці? Які почуття ви відчуваєте? Опишіть їх.
А зараз я пропоную намалювати новий ліс для їжачка, такий, яким ви його уявляєте. Намалювати можна чим бажаєте – фломастерами, олівцями або фарбами. А я чекаю на ваші гарні малюнки та відповіді на запитання. До нових зустрічей!